Добрий день! Мене звати Корнієнко Аріна. Я експерт з оренди нерухомості в Park Lane СОФІЙСЬКІ ВОРОТА. На сьогоднішній день пошук роботи є досить актуальним для населення, тому я хочу вам розповісти про свій шлях у компанії та знайомство з ринком нерухомості. Я почала працювати у травні місяці дві тисячі двадцять другого року, але не просто працювати, а одразу заробляти. З першого тижня в мене з'явилися запити від іноземних компаній щодо підбору квартир, будинків та офісних приміщень. Активність, ентузіазм та знання мови допомогли мені швидко та якісно задовольнити запити клієнтів. І я зрозуміла, що мені пощастило, адже я можу заробляти, допомагаючи людям знайти те, що вони хочуть. Також хочу звернути вашу увагу на те, що головне – це почути клієнта, заручитися його довірою і спрямувати хід подій у потрібне русло. Пам'ятайте, у нашій професії головне – бути ведучим, а не веденим. Найголовніше, я кайфую від того, що роблю, і розумію, що мій дохід не має меж. Я потрапила у класну команду, атмосфера адреналіну та ажіотажу не може не надихати мене, і це кльово. Отже, Park Lane – це та компанія, яка дала мені старт, навчання та можливість круто заробляти. Дякую!